Мої вітання, друзі, колеги. Збираємось сьогодні робити обробку ріпаку по квітці. І також хочемо ще кукурузу сьогодні накрити, бо в нас минулого року по сої <laughs> була бінарний посів сої з лободою. Отож, наслідки цього бінарного посіву треба забрати. Кукуруза в нас вже має два листочки. І ми хочемо превентивно спрацювати дешево і сердито. Хармоні дати 10 грам на гектар, підчистити всі бур'яни, які є в ниточці. І щоб потім до п'ятого листка нам розв'язалися руки. Ну, це теж новий метод економії. Побачимо. У нас є, як звичайно, як звикло в практиці, ґрунтовий. І потім буде і Пріма, і Нікосульфурон. А на одній площі буде це знову ж таки компанія Адама пропонує нам свою схему Апріорі і Біопавер до нього. Ну, я вам скажу, схема не з дешевих. Ну, але кажуть, що ми результатом будемо задоволені. Ну, побачимо. Тим більше, що дають для проби, то чому не скористатися? Ріпак будемо робити симетрою фунгіцидом, мавріком інсектицидом і моспіланом. Моспілан ми маємо не оригінальний. Ми генерики рідко використовуємо, але Іфагрі, ну, генерик, який вартий уваги. Райнер Стар. Ну, побачимо. Це теж схема, як би сказати, випробувана, не першоразова. Отож, працюємо. Так, ще що хотів би сказати. На ріпаку, як вам відомо, у нас є 10 гектарів, які компанія Адама своїми препаратами топовими препаратами обробляє. І потім жнива ми підрахуємо, що краще, моя економія чи їхній повний фул. Фунгіцид в них буде на ріпаку Максентіс. Наскільки мені відомо, його ще зараз в продажі немає. Він буде на наступний рік. Отож подивимося. Так, що тут у нас? Азоксістробін і протиконазол. Ну, побачимо. А також ми ще на цю їхню ділянку маємо додати аміноксеріон. Амінокислоти. Ну, жнива буде цікаво. У мене дешевше, а в них повний фул. Подивимось на економіку. І ще б хотів сказати про бактерії. Accomplish. Теж від Адами. Їх в продажі немає. І їх взагалі тільки тестують. Це американські якісь бактерії, які обробляються поля. Ну, ми заклали дослід на кукурудзі разом із ґрунтовим, а на одній ділянці без ґрунтового. На їхній топовій ділянці, там, де буде апріорі, там, де є ґрунтовий, і на моїй, там, де, як завжди, економія. А економія повинна бути економною. Ну, буде цікаво. Так, що б я хотів сказати по цих бактеріях, по цим біокомплексу. Ну, як ми бачимо, навіть каністра, ну, незвичайна. Тобто, наскільки мені відомо, це з Америки продукт, який тестується на наших українських чорноземах, на нашому українському кліматі. Основна мета яких є вивільнення мікроелементів, важкодоступних для рослини, які знаходяться в ґрунті, а особливо фосфору, і зробити їх доступними для рослини. Ну, побачимо. А чому ж не спробувати? Раз привезли, раз дали, 100% треба спробувати. Ну, в жнива побачимо. Я думаю, що результат повинен бути. Якщо везуть і дають, значить, вони на щось розчитують. Ну, а ми порахуємо. Отож, всім гарного дня, мирного неба, слава нашій Україні, слава нашим героям. Ми працюємо, а ви дивитесь. Всього найкращого.